Чи достатні запаси природнього газу в Україні для нового опалювального сезону?
Вже, до речі, не один раз я дивилася, я не можу сказати що по цим арканам, що його достатньо. Я можу сказати із того, що я бачу, тут тим більше колесо фортуни, що його буде впритик. От це більше, що нам прийдеться якимось чином саме використовувати, подумавши. Так що глобально так нам вистачить, але якимось чином нам буде недостатньо.
Чи варто очікувати в жовтні великих масованих ракетних атак від росіян?
Дивіться, весь час показують нам масовані атаки саме з мечами. Як для мене, це більше про те, що вони чекають якогось більшого холоду. Тому що саме мечі в нас відповідають за отакі масовані. Хоча із того, що ми бачимо, підготовка йде, накопичення йде, і воно більше зв'язано з погодними умовами. Ну от якось їм хочеться зробити нам максимально болісно. І знову ж у нас випадає весь час оця карта дежавю. І якщо хтось пригадає, коли вони дубасили з усією дур'ю, то це більше було саме під кінець місяця, от тоді в нас почались оці перепади, і тоді було холодно. Я пам'ятаю, що ми не знали з чоловіком, чим топити, чи топити, чи взагалі перетягувати до літньої кухні, в нас там пічка, свої речі. Так що більше це про холод, вони готуються до холоду.
Чому в ЄС впевнені, що загострення на Близькому Сході не завадить допомозі Україні?
Ну, перш за все, тут про домовляння. Євросоюз – це, знаєте, про якісь графіки, про якісь системи, і вони от домовились, вони віддадуть. І це більш про схеми, системи, і оце через що вони таким чином і говорять.
За рахунок чого в Україні суттєво сповільнилася річна інфляція?
Ну, тут допомога, колесо фортуни, да, гроші, які падають з неба. Якимось чином оці допомоги, вони через що таким чином і спрацювали.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи розпочнеться вчасно опалювальний сезон в Україні?
Дивіться, якщо ми візьмемо взагалі якби картинку, так, то нам дають даму пентаклів, так що так воно почнеться звичайно. Далі у нас є історія паж мечів і імператор, і вони зразу говорять, міста, де є війна, де якимось чином наближено до фронтів, там, звичайно, що воно так працювати не буде.
Чи справді росіяни стягують до лінії фронту застарілі зразки військової техніки?
Ну, тут 100% правда. Скажу більше, що нам по рицарю пентаклів нам можуть не тільки застарілі, нам вони можуть якось налагоджувати все, що їде, да, якісь, і якось переоборудувати. Так що тут 100% правда, щось старе, щось, може, ржавіло. Так що так, тут придати картинку, якимось чином наробити шуму і зробити оцю масовість. Це така бутафорія, якщо можна так назвати.
Чи справді вагнерівці тренували бійців Хамас перед нападом на Ізраїль?
Ну, на жаль, так. І, до речі, це була дуже довга підготовка. Таємна. Далі нам говорять, що там були по трійки мечів конкретно головорізи, а по п'ятірки мечів це такі якісь були, ну, суперові воїни, якщо так можна сказати. Це на рівні того, що вони з лінії фронту, ті, хто приймав участь.
Чи справді в Криму міцнішають антиросійські настрої?
І це правда. Але треба зрозуміти, що вони міцнішуються від страху. Люди просто, ну, стріляють, да? А як люди мають реагувати? Вони просто про стабільність. Так що тут треба розуміти саме стан людей. Це не згущайте тут фарби, я б сказала.
Чи буде збільшений рівень податків в Україні, щоб забезпечити наповнення бюджету?
Ну, серйозно зараз має бути історія, чи буде збільшений, так буде. При тому воно йде по королю мечів, це взагалі про жорсткі перевірки, про дотримування прав, щоб закони працювали і про підвищення податків так. Так що тут, я б сказала, 200%.
Чому в Києві раптово збільшилась кількість випадків парних самогубств серед підлітків?
Ой, знаєте, цікава така історія. Це ж не тільки про Україну. Це щось, що взагалі по світу. Да? Це якась нова ідея, нова фішечка, яка розпространяється по світу, і вона розпространяється, на жаль, по інтернету. Це, якщо можна так сказати, да? От покажи, як ти це робиш, покажи, як ти це виконуєш. Взагалі, чесно, дурня дурньою, а давайте подивимось, хто за цим стоїть. Чи це не якась нова, пам'ятаєте, якийсь кіт був, не пам'ятаю, як називалось, це, да, синій кіт, щось таке подібне було. Ну, тут я б відправляла правоохоронців, тому що там точно є якийсь психопат, який це все підтримує. Це, до речі, мужчина, і він розказує, да, про якесь прекрасне загробне життя і так далі. І як це круто це зробити.
Чи справді Росія передала Хамас захоплену в Україні західну зброю?
Вони не просто передали, це ж передали, щоб якимось чином його робити. Да? Тут все-таки десятка пентаклів – це про те, ну, щоб це створювати, це про те, щоб якимось чином це працювало і далі. Я б сказала, щоб розробляли вони його. Це не просто так передала, це із таким посланням далеко йдучим.
Чи вдасться Україні повернути ще більше дітей з окупованих територій восени?
Моя відповідь так, і це на секунду не тільки робота України. Це взагалі робота якихось всесвітніх організацій, які цим займаються. І зараз, знаєте, це про якусь активну фазу, що ми будемо бачити, що повертається більше і більше дітей.
Чи справді росіяни роблять ставку виключно на атаки ударними безпілотниками цієї зими?
Я б так не казала, тому що, знову ж, що це частина правди, вони будуть принаймні хоча б використовувати дві зброї, але просто безпілотників, ну, вибачте, мене є до хріна.
І вони їх використовують. Але із того, що я бачу, що все-таки це, ну, це не основна, це буде, якби весь час нам показують така, знаєте, двойственність є в цьому. Так що якби дві зброї, я не впевнена, що це просто про безпілотники. Моя відповідь – ні.
Навіщо РФ перекидає нові військові резерви в Маріуполь?
Ну, бо їм потрібен Маріуполь, їм потрібно його утримати. Ну, тут все зрозуміло.
Чи буде звільнена Запорізька АЕС восени?
Ну, принаймні, спроба це зробити ми точно будемо бачити. Тому що для цього готуються і в планах це є.
Чи вдасться ЗСУ значно просунутися на південному напрямку?
Просування буде, але воно, ну, супер важке. Іде воно по страшному суду, на жаль, це про велику кількість втрати, це про, знаєте, наджорстокі бої. Ну, воно просто супер важке просування.
Чи достатньо захищені північні кордони України від можливого нападу з території Білорусі?
Дивіться, я так сказати, що вони супер достатньо, я все-таки не можу, тому що із того, що я бачу, це, звісно, якимось чином інформація, яка не розголошується, але щось їх там стало малувато. І якби, на жаль, це дуже добре знає наш ворог, що їх стало маловато. Так що я не можу підтвердити цю інформацію.
Чи отримає Україна додаткові ППО до кінця року?
Моя відповідь так, ми отримаємо, так, але знову ж не все, що ми чекаємо. Отримати отримаємо. Але все-таки тут якісь на рівні проплачено, і ми чекаємо більше, і тут ну, не все, якась затримка йде.
Чи поліпшиться військова обстановка на Сході?
Цей тиждень просто якийсь адський тиждень. І тиждень величезних боїв і запеклих боїв. Зараз така супер гаряча фаза, так що сказати, що там поліпшиться, це буде неправдою. Так що моя відповідь – ні.
Чи продовжаться систематичні удари по військових об'єктах в Криму?
Це над тим, чим ми будемо працювати, це і найближчим, і дальшим, і взагалі. Да, у нас Крим стає такою вогняною кулею, по якому майже кожного дня там будуть щось відбуватися. Так що моя відповідь так, і це буде довго, що нами говорять.
Чи є у Росії дефіцит ударних дронів?
Я не бачу дефіцита, я навпаки бачу по карті сила і по жезлам, що роблять 24/7. Ні, дефіциту немає.
Чи отримає Україна спеціальні системи ППО, ефективні саме проти ударних дронів?
Моя відповідь так, ми отримаємо, це вже домовлено. Єдине, <laughs> знову у нас та сама тема, що чекаємо більше, а отримуємо менше. Так що це більш про це. Але отримати ми їх отримаємо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.